Затишні куточки Ужгорода, старого й нового, запропонувала у світлинах Ольга Тимофієва на виставці, яку присвятила Дню міста. Авторка акцентує, це ретро-фотовиставка.
Підбиралися роботи про місто, яке я люблю, а я його люблю з перших кроків, різною любов'ю. І, звичайно, підбирала такі, що будуть пам'ятати тільки такі майже такого покоління, як я. Тому що сьогодні місто дуже змінилося. А у мене залишилася любов до того міста, яке мене прийняло у 80-му році.
Ольга Тимофієва підібрала фотороботи, аби показати красу Ужгорода за будь-якої пори року та навіть погоди.
Річ в тім, що я ж не фотограф, за фахом я викладач педагогіки і психології. Я 40 років попрацювала в інституті після дипломної освіти. І нема такого села і міста, де б я не була ще й по кілька разів. І це ж є море фотографій, от більше сотні храмів, допустимо. І ми тут теж планували зробити от виставку храмів наших ужгородських. Потім подумали, що хай буде такий мікс. Хто собі що своє знайде, мені здається, що це буде цікаво.
Місто пані Ольга називає подарунком долі і любить його.
Мабуть, за еклектику у всьому. І в архітектурі, і в національностях, ну, практично в усьому. Мені це дуже подобається, мені це пасує.
Презентувала ретро-фотовиставку авторка в Ужгородській публічній бібліотеці. У книгозбірні захід присвятили 1130-й річниці від часу першої писемної згадки про Ужгород.
Ми можемо її бачити з фотоапаратом в руках, гуляючи містом, або на природі, на конкурсах, фестивалях, або серед архітектурних споруд. Пані Ольга має такий талант звичайні речі передавати через камеру фотоапарата незвичайно, прекрасно. Творчим таким звітом і подарунком до Дня міста проходить виставка, фотовиставка «Ужгород крізь об'єктив Ольги Тимофієвої».
Захоплення Ольги Тимофієвої підтримує син.
Як тільки себе пам'ятаю, вона завжди фотографувала чи то на плівочні фотоапарати, чи вже на сучасніше пізніше. Постійно, якщо кудись подорожуємо, то потрібно десь стати, зупинитись, десь вийти, десь почекати. Тому це з мого боку така підтримка. Але кадри в неї вдаються дійсно дуже класні. І найбільше подобається то, який вдається сфотографувати тварин.
І дороги мої не зійшли ні бетонами,
Фотовиставку авторка доповнила поетичними рядками.
а стежинами вгору велику над прірвами і розп'яттями.
То я подяку, мій Боже, кладу щирим словом святої молитви за любов, за печаль, за біду, що дозволили душеньці вижити. Відчути дай, що все довкола любе. Якщо любов хлюпоче через край, дитя зросте і світ цей приголубить.
На презентації Ольга Тимофієва наголошувала: ніколи й нічого не слід відкладати на завтра. А власне виставку можна переглянути в Ужгородській публічній бібліотеці до 22 вересня.